Розробка бізнес-плану. Бізнес-план – це документ, у якому у підприємця є відповіді на важливі питання щодо майбутнього бізнесу. Він включає план дій і методи, які допомагають досягти стратегічних цілей та мінімізувати ризики. Також це допомагає чіткіше спілкуватися з потенційними інвесторами, партнерами, співробітниками та топ-менеджерами. Проблеми, які вирішує наявність бізнес-плану. Перше. Відсутність документа, що відображає інформацію для потенційного інвестора щодо інвестування. Відсутність розуміння ризиків та ймовірності розвитку подій. Відсутність прорахунку ресурсів для досягнення мети. Розуміння, скільки часу потрібно на запуск та окупність проєкту. Якщо ви замовляєте розробку бізнес-плану у нас, ви отримуєте бізнес-план у двох видах – електронному та друкованому, що включають в себе детальний опис слідуючих розділів. Опис концепції закладу – це дизайн, стиль, напрямок кухні, форма обслуговування та загальне середовище. Дорожня карта – намічені терміни виконання робіт. Матриця ризиків – найімовірніші сценарії розвитку подій. Фінансова бізнес-модель. Проєкт P&L у трьох варіантах розвитку подій та ймовірності повернення інвестицій – песимістичний, середній та оптимістичний. Маркетинговий план, стратегія залучення клієнтів та просування закладу. Організаційна структура компанії, необхідна кількість потрібних фахівців з описом їхнього функціоналу та фонду оплати праці. Для кого ця послуга? Власники бізнесу, інвестори, підприємці, керуючі закладами громадського харчування та ресторатори. Чому варто замовляти у нас? Ми використовуємо знання, які були застосовані в реальності та перетворилися в досвід. Маємо банк зв'язків у ресторанному господарстві. Керівники, шеф-кухарі, барменеджери, сомельє, постачальники, підрядники та інші фахівці. Використовуємо робочі моделі. Маємо професійну репутацію. Впроваджуємо технології регулярного менеджмента у закладах. Як це працює? Ви залишаєте заявку на сайті або дзвоніть нам по телефону. Ми домовляємося про зустріч та уважно вислуховуємо суть вашого завдання.
На підставі почутого ми запропонуємо вам декілька варіантів вирішення вашого завдання. Далі ми надаємо інформацію щодо термінів та вартості і домовляємося про прийнятний варіант взаємодії.